Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні неділю, тато привітався.
Привіт.
І ми виїхали трошки в місто по продукти. Ну, треба нам Артура відправляти до Тернополя завтра. Треба щось трошки приготувати. І вже, якщо чесно, неділю так надоїдає сидіти в хаті, бо е, господарку обійдеш, більше нічого не робиш такого. Ну, їсти приготуєш в моєму випадку. Ми вирішили ще трошки поїхати, вип'ємо кави, трошки погуляємо. І все. І вас візьмемо з собою. Так що вам теж нема що сидіти вдома. Гуляєте з нами онлайн, але гуляєте. Так що їдемо гуляти. Друзі, ми приїхали на локацію. Ми тут любимо приїжджати. Називається, у нас називається на монастир. Тут бачите, зараз я вам покажу. Я вже тут знімала, Артур випускний тут був. Я знімала. А тут гарний вигляд. Дивіться.
Не краде?
Друзі, ми сьогодні...
Місяць є.
Один місяць є. Ми сьогодні двоє. Артур не хотів з нами йти. Як і йде, та Денис, то як завжди не хоче.
І Денис
Але основне, що Артур не хотів. І каже, та ходи там погуляємо, та їдемо на монастир, візьмемо каву. Каже, ні. Як сів в тому ноутбуці. Сидить, сидить. Кажу, все, дійшов той пік, що ми <laughs> будемо сюди самі. Ще Буміка можна взяти, але він щось трошки нам прихворів, друзі. Щось він такий трошки не такий.
не такий.
Певно, завтра я піду до ветдоктора. Я так думаю, бо щось не такий точно.
О, друзі, кінокомедія. Ми ще не спіли догуляти, ще мали ходити, так. Щось мені так стало зле, друзі, почало в очах все, знаєте, таке миготіти. Чи це очний тиск, чи що, я не знаю. Чи це якесь перенавантаження. Коротше, голова так тисне, то все болить, в очах все миготить. Та й що, ми спустилися, їдемо додому, поїхали. Зараз поміряю тиск. Наше ніхто вдома не вміє міряти тиску, крім мене. Розумієте? Як не одне, то друге. Щось кажу, певно, мене хто в рік чи що, я не знаю. <laughs> Чоловік свій, а я якраз доктора свого зустріла, знаєте, того, що це оперував мене. І там катав, каже, певно, доктор в рік. Каже чоловік, ну, робив операцію не в рік, то тебе в рік. Ну, я так сміюся, але я не знаю. Добре, друзі, зараз подивлюся, який тиск. Друзі, сто тридцять на сто. Малий проміжуток той серцевий. Фух, коротше, зараз я собі трошки ляжу, може в темній кімнаті закрию очі. Бо так все миготить, ну страшне. І голова тут, ну, просто розкалюється, якийсь капець. Якесь таке воно, та вже старша, старша жіночка, ну що казати. Капець. Ну що, друзі, я трошки відклигала, буду жила, буду жила. Коротше, що, голова так болить, що розкалюється, але вже хоч в очах не, не миготить, бо тут такі вогники миготіли, навіть не знаю, звідки ті вогники взялися. І що? Я готую вечерю. Як, мені всі допомагають, але мушу зробити. Котлета зробила, зараз запечу ще і нам на вечерю, і Артурові завтра до гуртожитку. І сири повідігрівала, бринзу зробила. Поставила варити на макарон. Ну, коротше, друзі. <laughs> Я вам кажу, все є, аби робота, робота, робота. Ти що, мушу дитину? Яка година? Половина восьмої. Чоловік обійшов господарку, каже, що ти вже лежи, не вставай. Але що поможе лежати? Та треба стати, треба їсти наготувати. Добре. Зараз ми будемо сідати вечеряти, друзі. Так, у нас обід, о, боже, обід вечеря, друзі. Всім смачного, хлопці.
Дякую.
У нас картопляне пюре, куряча котлета, огірки, помідори, хлібчик. Коротше, сідаємо вечеряти. Так, Артурові також наготувала котлета, макарон, бринза. Ще такий сир кисломолочний відігрівається. То вже на завтра все будемо запаковувати. Ось така неділя, друзі, в нас була. <clears throat> Трошки мали йти більше погуляти, походити, краєвиди вам познімати. Але що, <laughs> щось з головою все стало. Щось тепер вже пройшло. Таблетку випила анальгіна і цей. Вже пройшло. Але таке щось є, чи то очний тиск, чи що було, не знаю. Ну, коротше, друзі.
Ні, буду жила, все добре. Та й все. Поїли, повечеряли. Йдемо зараз будемо спадки, бо завтра зраненька наш тато знов їде на Тернопіль. Артура бере, але дуже рано вони їдуть, шоста година. То Артур <laughs> згідний в шоста година їхати, ніж цей, ніж ти на автобус. Так, Артур?
Угу.
А, лежить. Та й все. То я вже йому зранку, зранку ще йому стаю, бо все в плівку мотаю, знаєте, щоб не е, вилялося. Ну, там щось, якийсь жир чи що, знаєте. Я таку харчову плівку добре йому все замотую, щоб він нормально транспортував. Та й все. Та якось так. Добре, друзі, всім дякую за перегляд, усім дякую, що ви сьогодні були зі мною. Така у нас була маленька неділя, маленький, певно, ролик сто відсотків, бо, бо так, бо так сталося. Добре, друзі. Вам мирної, спокійної нічки, щоб все у вас було добре, щоб всі були здоровенькі, ви, ваші сім'ї, все у вас було якнайкраще. Все. Всім па-па. Торочка.
Па-па.
Па-па, друзі.